Загроза цунамі в Тихому океані. Його може спричинити потужний землетрус, що напередодні стався у Чилі. Восьмеро людей загинуло, десятки дістали поранення. Сейсмологи кажуть, потужні хвилі можуть з Південної Америки дійти до Австралії, Південно-Східної Азії, Японії та Далекого Сходу Росії. Анастасія Боринець з подробицями.
Святковий обід до прийдешнього Дня Незалежності Чилі перервався раптово. Столи затрусило, гості почали тікати. Це були лише перші секунди потужного землетрусу, магнітуда якого наблизилася до максимуму. Епіцентр стихії припав на місто Іллапель за майже двісті п'ятдесят кілометрів від чилійської столиці Сантьяго. Тут зруйновані будинки, пошкоджені мости та дороги. Люди гріються на вулиці біля вогнища та зі сльозами на очах оглядають уламки, що лишилися від їхніх домівок.
Cómo salir adelante, no sé.
Це жахливо. Я не знаю, що робити.
Al- alguna ayuda tiene que llegar.
Мені потрібна допомога.
Tratar de, de ver cómo hacer con mi casa, echarla abajo y a salir adelante, ¿no?
Що мені тепер робити зі зруйнованим будинком?
Наразі відомо про вісьмох загиблих, десятки поранених та одну людину зниклу безвісти. Землетрус призвів до того, що тихоокеанським узбережжям країни вдарили хвилі заввишки чотири з половиною метри. Майже мільйон людей були змушені полишити свої будинки і провести ніч просто неба.
Це була не просто хвиля, а приплив, і він був надзвичайно потужним. Я схопив свого собаку і почав тікати.
Після найсильнішого землетрусу країною прокотилося ще кілька повторних поштовхів. Це змусило сейсмологів заговорити про загрозу цунамі для всього Тихоокеанського регіону.
The tsunami from this particular event can take, uh, oh, I don't know, many tens of hours to cross the Pacific.
Цунамі від цього землетрусу може навіть через десятки годин дістатися різних частин Тихого океану і дістатися Нової Зеландії, Тонги, Фіджі, Японії, Гаваїв.
So if you are in New Zealand, Tonga, Fiji, Japan, you can watch for a while, or Hawaii, we know it's not, the current prediction is three A M local time in Hawaii, so about six A M here for the first.
І потенційна загроза дуже висока. Згадаємо, як це було в Японії, це може викликати ефект доміно.
Землетрус магнітудою понад дев'ять у Японії у дві тисячі одинадцятому стався одинадцятого березня, але йому передувала низка менш потужних поштовхів. Тоді стихія спричинила хвилю руйнівних цунамі по всьому Тихому океану. Природнє лихо забрало життя понад п'яти тисяч людей, більше восьми тисяч зникли безвісти. Загалом збитки оцінили у двісті мільярдів доларів. Тому нинішній землетрус у Чилі недооцінювати небезпечно, наголошують сейсмологи, адже Чилі вважається одним із найбільш сейсмічно активних регіонів на планеті. Анастасія Боринець, Т С Н, один плюс один.